Доброго дня, я заступник начальника обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, начальник сектору оборонно-мобілізаційної роботи, полковник Андрій Якунін. Сьогодні ми поспілкуємося з проведення заходів мобілізації, а також проходження медичного переогляду військовозобов'язаних, які раніше були визнані обмежено придатними. Щодо заходів мобілізації, всі ми повинні розуміти важливість проведення заходів мобілізації, а саме призиву до лав Збройних сил і до укомплектування наших підрозділів, які виконують бойові завдання і фактично стримують нашого ворога. Як можна призватися до лав Збройних сил? Існує декілька варіантів. Перший – це призив по мобілізації через територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Другий – призив по мобілізації саме військовими частинами. Командири військових частин набули такого права ще з минулого року, також вони можуть призивати напряму. А також укладення контракту, тобто призив на військову службу за контрактом. Що стосується призову по мобілізації до військових частин, я думаю, зараз дуже багато інформації, тому що працюють рекрутингові групи відповідних військових частин, дуже багато розповсюджено інформаційних матеріалів, як на стендах, банерах, у засобах масової інформації. Я на цьому зупинятися не буду, а розповім більш детально про ту роботу, яку виконуємо ми, тобто здійснення заходів мобілізації військовозобов'язаних територіальними центрами. Що стосується нашої роботи, то є розподіл, як здійснюються заходи мобілізації, тому що у відповідності від віку, також придатності за станом здоров'я, ці категорії потрапляють до різних військових частин, навчальних центрів. Військовозобов'язані віком від двадцяти п'яти до сорока дев'яти років, придатні за станом здоров'я, направляються до навчальних центрів, виключно до навчальних центрів Збройних сил України. І в залежності від того, які навчальні центри вони приймаються і е, проходять там базову загальну військову підготовку, потім вони розподіляються до бойових підрозділів, які виконують вже бойові завдання. І е, в залежності від того, після розподілу, на які штатні посади вони призначаються в цих військових частинах, після заходів адаптації вони можуть бути направлені до відповідних також або навчальних центрів, або на базі цих військових частин проходити вже фахову військову підготовку. Що стосується строків проведення відповідної підготовки, то загальна військова базова військова підготовка у навчальних центрах може проходити сорок п'ять діб. Що стосується фахової підготовки, в залежності від саме спеціальності, військової спеціальності, вона може бути різна від стрілка до механіка водія відповідної бойової одиниці, оператора Б П Л А. Ну, є багато військових спеціальностей, які потребують додаткового навчання. Ця підготовка може тривати від чотирнадцяти до тридцяти діб. Що стосується категорії громадян, про яку я не розповів, це військовозобов'язані, які за станом здоров'я визнані придатними до тилових частин, територіальних центрів, вищих навчальних закладів, а також ті громадяни, які придатні за станом здоров'я, але за віком вони старші п'ятдесяти років. Така категорія військовозобов'язаних після проходження відповідної військово-лікарської комісії направляється територіальними центрами до частин тилового призначення, частин підтримки та забезпечення. А також таку категорію ми і призиваємо до себе. Ну, що стосується підрозділів підтримки та забезпечення, також є дуже багато військових спеціальностей, які необхідні, і ці підрозділи виконують дуже важливі завдання з обладнання відповідних фортифікаційних споруд, ще виконуючи будь-які спеціальні завдання, здійснюючи заходи забезпечення бойових підрозділів, тобто робота цих підрозділів дуже важлива і дуже велика необхідність у комплектуванні таких підрозділів фахівцями, в тому числі різних спеціальностей, які так водії, оператори різноманітні, кранівники, тобто можна перелічувати багато-багато спеціальностей, які необхідні, можливо, вони десь пересікаються з цивільними, але також такі спеціальності потрібні у війську. Що стосується наших підрозділів, також ми здійснюємо призов по мобілізації і до себе, до своїх підрозділів. І також хочу зазначити, наголосити, що існує думка, що у територіальних центрах всі придатні. Ні, це не так. В нас на більше ніж на дев'яносто відсотків ми укомплектовані також військовослужбовцями, які за станом здоров'я обмежено придатні, ті військовослужбовці, які після виконання бойових завдань були поранені або за станом здоров'я після відповідних захворювань не можуть проходити службу вже в бойових підрозділах, вони переводяться до нас. Що стосується спеціальностей, які нам необхідні, то також вони дуже різноманітні, починаючи з діловода, водія, військовослужбовця підрозділу забезпечення. Також є велика необхідність в фахівцях з права, це у нас офіцерські посади. Ми здійснюємо призов по мобілізації до наших підрозділів. Тому, у кого є бажання, вони за станом здоров'я є обмежено придатними, то звертайтеся до наших територіальних центрів для здійснення заходів призову по мобілізації. Вже майже на протязі року нашими підрозділами здійснюється Робота щодо оповіщення виклику військовозобов'язаних, які раніше за станом здоров'я були визнані обмежено придатними. На даний час такого статусу, такого стану здоров'я за рішенням військово-лікарської комісії не існує, і така категорія військовозобов'язаних повинна, згідно відповідних змін до законів України, нормативно-правових актів, повинна пройти відповідний переогляд, тобто заново пройти військово-лікарську комісію до п'ятого червня цього року, до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Після проходження військово-лікарської комісії їм буде надано наступні рішення військово-лікарської комісії. Це придатний, знову ж таки, це буде вирішувати відповідна військово-лікарська комісія, придатний, придатний для проходження служби у тилових частинах, тимчасово непридатний або взагалі непридатний. Наголошую, що направлення військово-лікарську комісію громадяни можуть отримати як у територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки за місцем перебування на обліку, також вони можуть отримувати відповідні направлення через застосунок «Резерв плюс». В разі непроходження таких громадян військово-лікарської комісії, вони е, набудуть статуса порушника законодавства про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Як наслідок, вони можуть потрапити до відповідно, ну, так званого розшуку, або, е, якщо брати е, вимоги нормативно-правових актів, це ті громадяни, які порушують правила військового обліку, е, по таким військовозобов'язаним територіальні центри комплектування та соціальної підтримки готують відповідні повідомлення та направляють для органів національної поліції для доставки до територіальних центрів е, для притягнення вже до адміністративної відповідальності. Це статті двісті десять, двісті десять один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Хочу ще раз зауважити, нагадати, щоб такі військовозобов'язані вчасно пройшли відповідну військово-лікарську комісію. На даний час велика робота проводиться і центральним апаратом, і нашими підрозділами щодо оповіщення військовозобов'язаних саме засобами Укрпошти. Попрошу не ігнорувати е, такі повідомлення, тобто повістки, які надходять вам засобами Укрпошти, тому що якщо військовозобов'язаний відмовляється отримувати та не прибуває за таким повідомленням, також він буде надходити, потрапляти до відповідного розшуку, як я вже зазначив, тобто по таким громадянам буде направлятися повідомлення до Національної поліції для доставки, для притягнення до відповідальності. Дуже велике прохання не ігнорувати такі повідомлення.